Да, доброго вечора. Сьогодні парламент, депутати проголосували за те, щоб на вечірньому пленарному засіданні ми розглядали питання щодо зниження рентної плати на видобуток газу, щодо того, щоб український газ спрямовувався на потреби житлово-комунального господарства, а також законопроект про запровадження мораторію, про продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. На превеликий жаль, всупереч рішенню парламенту, голова Верховної Ради Володимир Гройсман волюнтаристськи, одноосібно, не порадившись з лідерами фракції, проігнорувавши рішення парламенту, переніс розгляд всіх цих питань на наступний тиждень на вівторок. Ми категорично заперечуємо проти поведінки пана Гройсмана, і саме тому зараз підготували і завтра вранці зареєструємо проект постанови про усунення Гройсмана від ведення пленарних засідань мінімум на три дні. Тому що Гройсман порушив рішення парламенту, а найголовніше проігнорував проблеми мільйонів українських громадян, які вимагають прийняття парламентом рішень, які дадуть можливість суттєво знизити вартість житлово-комунальних послуг. Понад три тижні тому фракція Радикальної партії разом із колегами із фракцій «Батьківщини», «Самопомочі», позафракційними народними депутатами ми зверталися до Гройсмана з вимогою зібрати позачергове засідання парламенту для того, щоб прийняти рішення, які дадуть можливість знизити тарифи. Гройсман тоді проігнорував наші вимоги. Сьогодні навіть рішення парламенту проігнорував, відклавши розгляд цих питань. Це абсолютно безвідповідальна поведінка і це не свідчить про державницьку позицію. Адже майже три тижні тут, в урядовому кварталі, сотні тисячі людей щодня приходять, ночують, вдень проводять акції з вимогою до парламенту, до уряду, до президента прийняти рішення, які дадуть можливість людям платити за тарифи. Я розумію, що Гройсман живе в теплій хаті, що в нього не стоїть питання сплати чи не сплати тарифів. І саме тому він може відкладати на тиждень, на місяць, на два, на три. А я підозрюю, що це робиться навмисно для того, щоб взагалі не прийняти цього рішення, щоб здирати людей останню шкуру. Якби Гройсман прийшов осюди разом із президентом, і з прем'єром Яценюком, прийшли сюди, переночували хоча б одну ніч у палатках, без опалення, без їжі, без нічого. Можливо б тоді вони зрозуміли, як живуть мільйони українців по всій країні, які нинішньою грабіжницькою політикою влади доведені до зубожіння, не мають можливості не лише сплачувати вартість житлово-комунальних послуг, а навіть харчування купувати. Тому ми із колегами із інших фракцій вимагаємо від парламентської більшості, від голови Верховної Ради негайно поставити в парламенті питання про прийняття законів, які дадуть можливість знизити тарифи. Якщо ні, тоді ми ставимо питання про дострокові парламентські, президентські вибори і відставку уряду. Нам не потрібна така влада, яка місяцями не розглядає проблеми, якими живуть люди, і не вирішує їх. Тому ситуація така. Сьогодні парламент мав би прийняти ці рішення, але через Гройсмана, через позицію парламентської більшості, на жаль, він не прийняв рішення. І тому українці повинні знати, через кого вони продовжують платити космічні тарифи, а точніше не мають можливості платити цих тарифів. Тому я хотів би ще раз нагадати, що в суботу на дванадцяту годину тут, на тарифному майдані, ми скликаємо всеукраїнське віче.
Почули. Почули вас, пане Олеже, почули про необґрунтованість тарифів. Ми вам дякуємо. Олег Ляшко був з нами на, на зв'язку. Тарифний майдан біля Кабміну.